Житловий комплекс Гаррі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Держсекретар США висловив сумнів, чи дійсно Польща була ціллю атаки російських дронів. За його словами, якщо будуть докази того, що це була їхня мета, то це вважатиметься дуже ескалаційним кроком. Цитата.
Ми вважаємо, що це неприйнятний, нещасний і небезпечний розвиток подій. Немає сумнівів, дрони були навмисно запущені. Питання в тому, чи були дрони націлені саме на те, щоб зайти в Польщу. Якщо докази приведуть нас туди, то, очевидно, це буде дуже ескалаційний крок. Існує також ряд інших можливостей, але я думаю, що ми хотіли б мати всі факти та проконсультуватися з нашими союзниками, перш ніж приймати конкретні рішення.
Друзі, я нагадаю, хто пропустив, можливо, що вночі десятого вересня повітряний простір Польщі порушили російські дрони під час атаки на Україну. І це стало першим випадком, коли польська авіація збивала безпілотники над своєю територією. Залетіло майже двадцять Б П Л А, збили, якщо вірити польським даним, сім. Дональд Трамп нарешті вербально прокоментував цю атаку Р Ф на Польщу. Говорив про наслідки для Путіна, про санкції, про Аляску. Команда двадцять четвертого каналу вже підготувала для вас основні фрагменти його інтерв'ю Fox News.
Що ви робитимете з Путіним у зв'язку з цими дронами, які ми бачили у Польщі? Буде більше санкцій?
Цей випадок у Польщі, я не захищатиму нікого, але їх збили, і вони впали. Але вони не мали наближатися до Польщі в жодному разі. Я дуже розчарований. Знаєте, я вирішив сім війн. Сім. Я зробив багато, включаючи Пакистан і Індію. Але й великі конфлікти, деякі були невирішувані. Конго і Руанда, я вирішив і їх. Мільйони людей було вбито, я вирішив війни, які вважалися неможливими для вирішення. До прикладу, Азербайджан та Албанія.
Так, Трамп знову переплутав Албанію з Вірменією. Це вже не вперше. Я нагадаю, друзі, що раніше Джей Ді Венс переплутав Малайзію з Таїландом, тож це командна традиція. І, власне, далі про Трампа. У Трампа питали про Путіна, тож слухаємо далі.
Ми вирішили проблему, хоча багато хто вважав це неможливим. Я думав, що найпростіше буде з Україною та Росією.
Але проблема полягає в Путіні. Ви говорили з ним на Алясці, та він посилив темп бомбардувань.
Між ним і Зеленським величезна ненависть.
Зараз Зеленський каже, що готовий сісти за стіл переговорів.
Зараз так, хоча раніше він не поспішав, ви пам'ятаєте овальний кабінет.
То ваше терпіння до Путіна закінчилось?
Моє терпіння з Путіним швидко закінчується, але для танго потрібні двоє. Дивовижно, коли Путін хотів, Зеленський не хотів, а коли Зеленський був готовий вже, Путін не хотів. Тепер Зеленський готовий, а щодо Путіна є питання. Доведеться діяти жорстко. У мене завжди були хороші стосунки з Путіним, але це єдина війна, яку я так і не вирішив.
Є ще одна проблема – це Газа, і ці два конфлікти найскладніші.
Перед тим, як ми перейдемо, чи можу я вас запитати, як припинити Володимира Путіна?
Будуть сильні санкції проти банків, обмеження щодо нафти й мит. Я вже робив це раніше. Індія була їхнім найбільшим клієнтом, і я ввів п'ятдесят відсотків тариф на закупівлю російської нафти, що створило напруження з Індією. Це було дуже складно зробити, це великий крок, і це призводить до розколу з Індією, знаєте. Але треба пам'ятати, це більше проблема Європи, ніж наша. Ми витратили триста п'ятдесят мільярдів на війну за океаном, тоді як Європа лише сто мільярдів. Я приїхав у НАТО і змусив країни збільшити внески з двох відсотків до п'яти відсотків, тож тепер вони покривають усі витрати. Це багаті держави, вони платять. Ми постачаємо ракети і техніку НАТО, а НАТО вже вирішує, куди їх направляти, зокрема й в Україну.